Так. Привіт, я Хіба.
Та чекай. Привіт, я Філь.
<laughs> Коротше, привіт, я Хіба.
А я Шкоропад Василина.
Це її канал, як я обіцяла на відео, перший сезон, друга серія, ми робимо уроки. Ми сьогодні будемо знімати три відео. Ми пішли в магазин і дещо купили. І я просто тільки що ми купили воду ту, я її тут чуть-чуть глоточок надпила, і в мене сльози пішли, в мене через ніс, знаєте, такий газ буває. Так, значить, ми купили Василинки малі, Василинка, кстати, Софійка, скажи привіт. Софійка я назвала в честь мене.
Та привіт.
Ми їй купили от такі сухарички, крабове, маленьке.
І ми
Вже більше не буде брати. І ми їй купили
зефірну. О, це вийшла новинка.
Так, така. Ми купили, ми мали 40 гривень, вона 20 і я 20. І ми купили це все. І фруктова джерельна вода солодочка. Вона солодка з яблуком і полуничкою. Наступне це.
Чіпси вони сметаною.
Вона казала купити з цибулею, але я взяла. І на також обіцяне відео пухлий кролик. Такі зефірки, інших не було, ми всі магазини обійшли. В Лапаївці більше нема, ми йшли. Йшли до Ми хотіли, може, більше знайти отакі.
Давай, я тобі на диван.
Ми вже ходили на Карпівку, на Плотовідку, там йти кілометр два. І не знайшли, на жаль. Тому ми пішли, ніде не було, тільки оті були найбільші.
І, до речі, їх прикольно жерти, вони смачні.
Потім виймо, якщо
вистачить. І ми купили
лимон. Поїдання лимона буде відео. Ми купили маленький, як Василини у нас. Ну, ми просто. Вона
В мене алергія.
Вона не, ну, не то, що алергія. Ну, вона не переносить лимон, вона рве, тому в нас навпіл, а я вже воно взагалі. Ну, я буваю кислитись хрест, тому я теж буду на відео. Мене тому деколи не хочуть брати мої подружки на відео поїдання лимона без України. Так, і вибачте, вас може ззаді смущати бардак. Так, ну що ж, ставте пальчики вверх.
Підписуйтесь на мій канал.
На мій і ще на наш канал, який ми на ньому написані дівчатка. Це, і на дівчатка в нас лише такі, тільки рубрика Apple Watch, там інших відео немає. Влоги, візоприйнято. Щось, пока-пока.